Друзі, всім привіт! Давненько не було в мене нових відосиків на каналі. Настав час. Зараз ми знаходимося в самісінькому центрі нашої країни та проводимо демонстраційний показ німецького польового мульчувача Muthing Farmer Pro від компанії КЕТ Україна. Демонстрація в нас буде відбуватись з одночасним закладанням досліду. Суть досліду та демонстрації наступна. В господарстві є тваринництво, тобто зараз був час збору кукурудзи на силос. Взагалі це господарство після силосної кукурудзи працює дисковою бороною в два сліди. Зараз ми зробимо одну ділянку, два сліди дисковою бороною і один слід проходу мульчувача і один слід проходу дискової борони. Будемо дивитись та порівнювати, по-перше, це якість заробки решток, які в нас залишились на полі. І по весні подивимось на швидкість розкладання цих решток. Як вам відомо, від швидкості розкладання залежить та кількість пожнивних речовин, які нам ці рештки повернуть в ґрунт. Все буде Україна, віримо в Зе Се У. Поїхали дивитись.
Їхали козаки, їхали по полю, і лунала пісня про їхню долю, про їхню долю, про справжню волю. Їхали козаки на конях по полю, про їхню долю, про справжню волю. Їхали козаки на конях по полю. Їхали козаки, та пісня.
Ця наша. І ми єдині. Хто ми такі? Ми з України.
Так, ну оце, друзі, виходить, у нас діляночка, е, яка була мульчована. А ось так виглядає ділянка, де не мульчована. Тобто ми вже почали закладати дослід. Ось у нас їде трактор з дисковою бороною. І будемо зараз дивитись. Нагадую, суть у нас такова. Тут був один прохід мульчувача. Зараз робимо один прохід е, дискової борони. На діляночці, яка не мульчувалась, у нас буде два проходи дискової борони. І ось ми зайшли на ділянку, де воно не мульчувалось. Зараз трішки потраплю в пилюку, не з тієї сторони став. Ну, ось вам, хлопці, картинка на полі. Бачите, що у нас залишається, як стояла стерня, так вона і стоїть, дивіться. Ось вам. М-да. Неочікуваний такий дуже, дуже неочікуваний результат. Бачите, палки як стоять, так вони і стоять. Тут гони невеличкі. Зараз трактор розвернеться та піде в другий слід по цій же ділянці. Навмисно ходимо вздовж рядків, бо мульчували теж вздовж рядків.
Ну, таке собі. Тобто земля зворушена у нас і так досить, досить непогано, да? Але, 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 самі але. Ось дивіться, бачите, хохолочки, які в нас стоять. Палки як стояли, ах, так вони і стоять, залишаються. М-да. Е, зараз ще попрохаю е, механізатора, може нехай він зробить діагональку також в два сліди. Подивимось на зворотній зв'язок. Але е, що ми бачимо? По-перше, е, розхід пального е, з мульчувачом шириною захвату три метри — це близько чотирьох літрів на гектар. Е, Витрата пального з дисковою бороною — це близько сім-восьми літрів на гектар. Ну, ось ми дивимось, що ми, що ми маємо. Ну, ось о, другий, другий слід. Тобто, по-перше, ми маємо значну економію на пальному. На пальному. І по-друге, ми маємо якісну заробку решток. Ось ця діляночка, яка зовсім не оброблялась, ми вирішили трішки відступити. Зараз я перейду на ділянку зовсім не оброблялась. Це ділянка в нас змульчована. А це ділянка в один слід змульчована та задіскована. Ну, я думаю, різниця вам ви бачите. Так, друзі, ще раз. Оце невеличка діагональ на необробленій ділянці. Зроблена вона в два сліди по стерні кукурудзи, яку збирали на силос. Це виглядає стерня не оброблена взагалі нічим. Тут у нас висота зрізу близько тридцяти сантиметрів. Е, Тепер ось ця діляночка у нас два сліди вздовж рядків дисковою бороною.
І зараз переходимо, знов у нас не оброблена ділянка. І зараз переходимо на ділянку, на якій працював мульчувач та один слід дискової борони. Сподіваюся, що е, камера передає вам відчутну різницю. Робіть висновки, купляйте правильні агрегати та будете мати ще кращі результати.